Олена, розкажіть, будь ласка, про діяльність у вашій громадській організації «Центр взаємодії».
Діяльність нашої організації спрямована на те, щоб місія нашої організації – це позиціювання бібліотеки як центру місцевої активності. І навіть назва, по суті, організації «Центр взаємодії» – це ми бачимо бібліотеки як місце, територія для взаємодії і спілкування в громадах, як великих міст, так і маленьких сіл.
А, у соціальних мережах ми бачили, спостерігали за вашою активністю, а саме те, що ви е, реалізуєте наразі проект FineBook. Да? Так, е, розкажіть нам детальніше про нього, будь ласка.
Так. Дійсно, окрім того, що я є членом громадської організації «Центр взаємодії», ще я і працюю в Центральній міській бібліотеці імені Коцюбинського міста Чернігова.
Угу. Угу.
І ми вже давно почали займатися проєктною діяльністю в бібліотеці, тому що зрозуміли, що це виклик часу і треба робити щось таке, щоб бути затребуваними і актуальними у цьому суспільстві, щоб наші читачі, коли вони приходять до бібліотеки, щоб вони відчували, що вони прийшли в сучасну бібліотеку, і це двадцять перше сторіччя, щоб послуги були такі, як треба, щоб оточення було теж відповідало часу і вимогам наших користувачів.
Угу. Тобто всіляко залучати.
І так, залучати кошти, треба було якусь фандрейзингову діяльність вести.
Угу.
І нам треба було, перше, що ми зробили, це комп'ютеризували бібліотеки, і наша адміністрація, до речі, дуже у нашій бібліотеці Коцюбинського це був один з перших безкоштовних інтернет-центрів відкритий.
Угу. Угу.
Потім ми почали залучати волонтерів, почали залучати громадські організації до діяльності бібліотеки, почали бізнес залучати, мас-медіа у якості партнерів, не просто гості запрошені, а у нас взагалі ми так працюємо за моделлю інклюзії.
Угу.
Як і в роботі з читачами, користувачами, так і інклюзія, вона передбачає включення в процес всіх сторін на рівноправних засадах.
Угу.
І от коли ми дізналися про те, що у Чернігові перший, це, до речі, пілотний проект бюджету участі, і що є така можливість, і, да, чому і не скористатися, тут навіть ми довго ніхто не думав, і зібралися в кабінеті директора, адміністрація, такий, ну, найбільш активний актив такої бібліотеки, і По суті, бо у нас є мікрорайон в місті, де біля двадцяти тисяч населення, і він так трохи виокремлений, і там немає жодного безкоштовного закладу культурного.
Чому би не скористатись? Угу. Угу.
І потреба очевидна. І от ми запланували, ми розуміли, що там є потреба, і давно вже хотіли, але не було просто матеріальної можливості. І ми написали проект по відкриттю інформаційно-культурного центру «Файнбук», метою якого було створення території для інтелектуального відпочинку, для саморозвитку, тому що ми в планах писали, що в нас будуть тренінги проводитися, майстер-класи, навчання ай ті-технологіям, спілкування в такому форматі сучасному, щоб люди могли прийти і всією сім'єю тут провести час. Отаке третє місце між роботою, між домом, де можна прийти, і кожен член сім'ї знайде щось для себе там цікаве.
Тобто своєрідний центр місцевої активності, повноцінний центр місцевої активності.
Так, звичайно, так, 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 так. І ще ось уже ми вже почали працювати, уже у нас навіть є вже перші такі домовленості, у нас будуть проводити роботу юристи, безкоштовні, безкоштовні консультації будуть. У нас буде з допомогою волонтерів безкоштовні курси англійської мови для дітей.
Угу.
Ми там вже проводимо засідання майстерні життєтворчості, проводимо тренінги, проводимо свята, ось, наприклад, до Дня захисту дітей, то ми там дуже велике свято з допомогою нашого теж партнера будинку культури, ну, вірніше, активу цього будинку культури. І ми от провели такі, таку активність, приходять люди, дізнаються. І як, ви спитаєте, можливо, <laughs> що чому це ми так робимо? Ми ще перше, що ми зробили, до речі, як тільки почався реалізуватися проект, то ми провели моніторингове дослідження, ми провели анкетування.
На заходи які?
триста чоловік по мікрорайону, ні, саме мікрорайона оцього Масани, ми провели опитування а, з допомогою волонтерів, а, пройшлися по дитячих майданчиках а, і найбільш таких а, масових місцях, де більше людей, скупчення людей, ми провели анкетування а, з десяти років і до шістдесяти плюс.
Серед жителів міста Чер... Чернігова. Угу. Скупчення людей. Угу.
І дивилися, що люди хочуть, яку треба їм послугу запровадити, що найбільше користується попитом і що люди хотіли би.
Угу.
Почули дуже багато для себе цікавого, тут ще такий напрямок роботи, над котрим працювати і працювати. Цінуємо нашу бібліотеку як центр місцевої активності і про, за, за рахунок отаких е, неформатних е, е, суто бібліотечних заходів ми до себе привертаємо е, читачів, користувачів, тепер ми їх називаємо, тому що послуги різні.
Угу.
І у нас, у нас постійно відбувається щось таке цікаве і активності відбуваються.
Угу.
І головне, ми ще розуміємо те, що от я, як голова громадської організації, я розумію те, що ми приймаємо участь у дуже важливому громадському проєкті. Це м, особисто я, ось, я оцінюю це на, ну як, На двісті балів, на, на, на самий найвищий бал, який тільки може бути. Коли ми зрозуміємо, що ці громадський бюджет – це наш ем, спільний, це наші спільні гроші. От е, місто, село, де ми живемо, так, це наш спільний дім. Давайте уявимо.
Угу.
І оцей громадський бюджет е, це, це наш ось ресурс, котрий ми повинні навчитися разом використовувати.
Угу.
Що ми від цього отримаємо? Перше, це те, що ми е, спонукаємо людей до активності, е, до прийняття рішень і участі у прийнятті рішень.
Угу.
Тому що е, іноді люди е, дуже, ну, бувають незадоволені тим, що їх начебто не допускають.
Угу.
Громадський бюджет, бюджет участі, він дає можливість кожному, кожному жителю міста долучитися.
Долучитися.
Хочеш, зроби гарний майданчик для своїх дітей.
Угу.
Це і коштує це всього-навсього твоєї, твого часу і активності. Ти хочеш, зроби вулицю, хочеш мікрорайон, хочеш все місто зроби.
Угу.
Будь-який проект, будь-якої масштабності, ну, у кого на що хватає, вистачає сили. І спробувати себе в цьому, чому б ні?
Угу. Так, дякую. А, а от два останні тренінги ви проводили в рамках вашого проєкту. Розкажіть детальніше про них, тематику тренінгу.
А, значить, тематика тренінгу це такі у нас, ми хочемо бути прив'язані до а, книги, до, а, до сам, вірніше, я б навіть сказала, до саморозвитку.
Угу.
Тому що а, зараз дуже особливо ми звертаємо увагу на людей середнього віку. Чому? Тому що а, відбувається повна переформатизація а, сприйняття, світогляду, тому що ті, ті інституції, котрі були раніше, а, коли ще в Союзі люди виросли, вони були інші.
Угу.
І навіть міняються цінності. А, а, і ось ці люди, котрі шукають себе, хочуть бути самодостатніми і реалізованими просто в цьому житті. І вони шукають таких виходів, ми саме хочемо допомагати таким людям, бути корисними в першу чергу, тому що за собою вони поведуть інших.
Да.
Це, по суті, аніматори громади, і їм треба в цьому допомагати і дати просто а, такий поштовх, да, да.
Угу. Саме така вікова категорія, да.
І у нас вже є певні навіть такі позитивні історії успіху, що наші там на навчання, на тренінги рекомендуємо, е, залучаємо до спільних проєктів.
Угу. Угу.
Е, до речі, ми навіть виграли проєкт, міні-проєкт, це перший взагалі нашої громадської організації проєкт, спільно місцеві жителі і переселенці, і будемо проводити майстер-класи, а потім головне цього Вона від хендмейду до власної справи.
Назва Ух ти.
І головне, ми домовилися, що потім нам знайдуть гарних спеціалістів, котрі напиш, допоможуть написати, навчать, як писати бізнес-план.
Угу.
Ну, то маємо, поки далі не буду розказувати, тому що маємо певні плани, і а, ось це якби результат.
Угу.
А як ми людей між собою також зводимо, дружимо, оці тренінги. Наприклад, по казкотерапії у нас був тренінг.
Угу. Да-да-да.
А, Проводили, ну, я сама пройшла школу тренера і дуже багато тренінгів. І от о, ще з допомогою там партнерів своїх ми такі ось щось розроблюємо і бачимо потребу, і як це буде працювати саме в нашій, з нашою аудиторією.
Угу.
І провели про, з допомогою програвання ситуації, казок, сюжетів, спочатку в малих групах, потім уже спільна група, постановка сюжета, вибір казки, рольові ігри.
Угу.
І, до речі, ще ми запрошуємо на тренінги не тільки там для батьків чи тільки для мам, ми запрошуємо теж з дітками. Ми просто під час тренінгу, батьки, якщо працюють там, наприклад, в тренінговій групі, для дітей виділяємо у нас спеціаліст і таку творчу територію.
Угу.
Фарби, ну це завдяки проєкту бюджету участі, це ось у нас є така можливість.
Угу.
Ми там фарби, фломастери, олівці, ватман даємо, вони можуть теж займатися. І діти, да, да.
Залучати і дітей, і дорослих, да.
І цінність саме от такого відпочинку в тому, що діти бачать, як батьки відпочивають, яка, яка є альтернатива телебаченню, гаджетам, е, інтернету.
Угу. Інтернет, так.
Так. І тому що кажуть, знаєте як, дітей не треба вчити, вони будуть робити так, як робите ви. І якщо це буде ще робитися поряд з книгами, і якщо людина, дитина чи людина взагалі буде завжди поряд, у неї просто культура буде вироблятися ця, що це так нормально, це стандарт, що книга повинна бути поруч.
Це точно. Угу. Угу. Угу.
А книга, мені дуже подобається вислів, <laughs> що своє, свою освіту, Рея Бредбері, свою освіту я здобув в бібліотеці.
Дуже гарний вислів.
А, так, чому? То навіть якщо людина не має фінансів на навчатися, так, так склалося, чи батьки не змогли дозволити, ну, сталися обставини, то для цього є завжди бібліотека.
Угу.
І зараз ресурсів вистачає.
Да, книга найкращий вчитель.
Якщо немає друкованої, можна знайти в інтернеті, скачати, прийти, читати курси.
Угу.
У нас ай ті-курси проводяться, до речі, ось в бібліотеці проводяться, навіть програмістів зараз навчають. Це теж партнерський проєкт з фондом і, ну, з, з організацією, з громадською.
Угу.
І виходить, що людина може все для себе тут знайти. Тобто і тренінги наші, вони направлені саме на а, а, розкриття творчого потенціалу в людині, тому що це дає самоствердитися і знайти щось собі, а, такі якісь таланти, можливо, дитячі нереалізовані мрії.
Угу.
А, і коли людина розуміє це, вона наче робить перший крок, як дитинка. От вона ж перший не впевнений, другий, о, да я можу, третій, і побігла.
Угу.
То ми хочемо, щоб саме так, щоб відбувалося з нашими учасниками е, наших тренінгів. І е, головне, щоб вони йшли від нас, і вони чули, що е, відчували, що вони тут потрібні, і що вони знайшли е, людей, котрі думають так, також, також, як і вони, однодумців, так.
Угу. Однодумці. Угу.
Тому що е, коли ти відчуваєш плече поряд людини, да, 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 жити легше, і крила наче підіймаються, і хочеться щось робити, і відчуваєш, що ти не один.
Жити легше. Угу. Да. Дякую. А ваша участь у проєкті «Школа громадської участі три». А, розкажіть, що ви очікуєте, очікуєте від проєкту, чи що, чого хочете досягти, а, і ваші враження?
А, мої враження, я, моє відчуття, що я попала в школу. <laughs> А, школа, насправді, мені це потрібна, тому що я взагалі сама з села.
Угу.
І я спостерігаю за діяльністю вашої школи і взагалі вашої організації. Знаю багатьох учасників, я з ними вже випускників ваших, я з ними приймала участь в онлайн-проєктах, спілкуванні.
Угу. Угу.
Це було вже років чотири чи три перші такі знайомства відбулися.
Угу.
І ми вже так, так, з першою школою.
Ще, мабуть, з першою школою.
Ось Леонід Жовтило, котрий вже сьогодні в нас тренером, то так, я з ними спілкувалася, була така передача «Третій сектор онлайн», Ірина Таран її реалізовувала.
Угу. Да, вже як в якості тренера. Ірина Таран також, да.
Так, і от я приймала як бібліотекар участь у цій активності, і ми так от знайомилися, я відчувала, що є люди, ну, котрі думають, що так.
Угу.
І мені, я розуміла і бачила, що яка трансформація відбувається з ними. Не треба багато говорити, треба просто спостерігати за справами, я так завжди роблю в своїй практиці.
Угу. Переймати досвід, да?
Так, так, і дивитись, що, від, що людина робить.
Угу.
Не те, що вона говорить чи декларує, а те, що вона робить. Я бачу реальні справи і бачу, як ростуть люди, зараз вони вже тренери самі, і цікаві проекти реалізують.
Угу.
І що дуже цінне, те, що все-таки ви звертаєте дуже велику увагу на села, на маленькі громади, на містечка.
Угу.
Тому що, якщо так філософськи, звичайно, поставитися і відповісти, то якщо країну уявити у вигляді дерева, то міста і мегаполіси великі там – це крона, це вже ягідки, квіточки.
Угу.
А село і маленькі громади – це коріння.
Угу.
Коріння, котре живить оцю всю красу, котру видимо, котра видима всім.
Угу.
І вважаю зараз дуже актуальним, актуальним і болючим питанням саме підтримки е, е, сільських громад. І Тому що коли я проїжджаю в селах і бачу е, оці господарства, котрі поглинає ліс, кущі, дерева, і е, оцю розруху, то мені, мені дуже болить. Це мені болить, і я хочу допомогти.
Мгм.
І я на цьому проєкті я хочу знайти тут партнерів для того, щоб ось успішні історії по територіальних громадах привести до себе на батьківщину, ну, на малу мою батьківщину і у мою громаду, і показати, запросити до себе, і щоб вони розповіли, продемонстрували, які можуть бути варіанти виходу із цих от, з таких складних ситуацій.
Да, добре.